Рівні права, різні можливості. Новий пілотний проєкт для діток з особливими освітніми потребами. Його реалізують представники громадської організації «Вінниця ДАУН СИНДРОМ» спільно з департаментом освіти міської ради.
Загальноосвітня школа для цих дітей створює таку площадку, де вони навчаються, соціалізовуються, адаптуються і спілкуються в середовищі звичайних дітей. Але точно не може дати спеціалізована освіта, але все ж таки у них є свої особливості сприйняття навчального матеріалу. І тому для них має бути своя створена система навчання, яка переслідує певні напрямки розвитку і розуміє, що ця освіта може бути адаптована під дитину, а не дитина під загальну освіту.
У проєкті беруть участь діти з ментальними порушеннями. Займаються з ними в одній з вінницьких гімназій тричі на тиждень по 2 години.
Основна мета – це навчити їх соціалізуватися. Не всі наші педагоги готові до цього, тому що випускники педагогічних вузів уміють навчати за шкільною програмою. До цих дітей потрібен особливий підхід, і їх перш за все потрібно навчити обслуговувати себе і навчити себе вижити у цьому світі і надалі отримати якусь професію і працювати. З дітьми на базі нашого закладу займається психолог, займається дефектолог, займається логопед. Крім того, в рамках даного проєкту заплановані і проводяться заняття із вчителями та асистентами цих дітей.
Ненав'язливе, добре структуроване та якісне. Саме таким має бути навчання дітей з особливими освітніми потребами. Перш за все, з урахуванням емоційного та внутрішнього стану учнів.
Тут вже ми багато несемо, мені здається, дуже багато і психологічної функції, тому що діти спілкуються між собою більш на рівних, це важливо. Да? Конкуренція, така здорова конкуренція, тому що дитині все ж таки легше конкурувати тут і тепер, ніж в класі з нормотиповими дітьми.
Також дітей навчають елементарних правил.
Як сидіти, слухати вчителя, піднімати руку, ми все підкріплюємо рухами, да, там, працювати. Всі знають працювати. Вони можуть не запам'ятати, як це називається, але вони точно покажуть, як це виглядає. Правила взаємодії з однолітками, що не треба штовхатися. Ми так само прийшли, ми помили руки, це обов'язково, просто must have. Хоча це може забрати трошки часу, не всі хочуть мити ті руки. Але така, ну, банальна, хоча б якась гігієна, прибрати за собою, роздати олівці, там, допомогти товаришу, слухати вчителя, зібратися, вдітися. Ну, не все ідеально, але це шлях, і я рахую, що за той час, що ми працюємо, це вже круті результати.
По завершенню проєкту діти мають опанувати соціальні навички з подальшим професійним орієнтуванням.
У нас є основне завдання – початкова школа, розробити програму, яка буде поєднувати спеціалізовану програму «Радість» разом з загальноосвітньою програмою. У нас є методист, який розробляє навчальний план, погодинний навчальний план.
Навчати дітей розпочали з жовтня. Вчителі констатують, результати праці вже помітні. Тож вірять, зможуть допомогти кожному віднайти своє місце в житті.